Вітаю вас, друзі! Ви на каналі «Буває і таке». З вами Олена. Приємного перегляду. Іринка вже й не пам'ятала, коли востаннє усміхалася, переступаючи поріг ресторану «Решельє». Щоранку вона ніби заходила до клітки з дикими звірами. Працівники шипіли, начальство огризалося. Але звільнитися дівчина не могла. Їй потрібна була робота, а іншого варіанту поки не було. «Ірко, ти знову запізнюєшся!» – гнівно промовила адміністраторка Ольга, криво сунувши яскраво червоні губи й насупивши брови. «Я вчасно», – тихо заперечила Іра, глянувши на годинник. «Ти ще й сперечатимешся? І взагалі, поглянь на себе. Знову зачіска розтріпана. Як ти збираєшся гостей обслуговувати?» Дівчина зітхнула, поправила волосся і швидко рушила до зали. За її спиною почувся тихий, глузливий сміх колег. «Ну й страхополох ця Ірка», – хмикнула офіціантка Жанна. «А вона ж навіть не розуміє, яка вона гидкенька, та ще й дурненька до того ж. Просто жах! Як її керівництво тільки терпить. Я би на їхньому місці давно її вигнала». Іринка намагалася не реагувати, хоча кожне глузування боляче різало всередині, викликаючи образу. Вона механічно розкладала прибори, відчуваючи, як усе її єство ніби завмирає і їй стає важко дихати. День обіцяв бути особливо напруженим. Сьогодні очікували важливу іноземну делегацію. Керівництво ресторану помітно нервувало. Адміністраторка метушилася залою з виразом паніки на обличчі. «Все має бути ідеально», – гарчав директор Віктор Іванович. «І щоб ніяких мені помилок. Оту дурепу Ірку запріть у підсобці, щоб не лізла в очі і нічого не зіпсувала». Іра зіщулилася і старалася уникати погляду директору. Вона знала, для причіпок в нього завжди знайдеться привід. І саме в цю мить до зали зайшла гучна група іноземців. Солідні чоловіки в дорогих костюмах і елегантні дами з легкими усмішками оглядали інтер'єр. Офіціанти заметушилися, адміністраторка витяглася, мов струна, з фальшивою посмішкою на обличчі, зустрічаючи поважних гостей. Але через мить раптом з'ясувалося, що ситуація катастрофічна, яка може зіпсувати все.
Вікторе Івановичу, вони нашою мовою ні слова не говорять, і перекладача з ними немає, істерично прошепотіла Ольга. Ніхто з нас не знає їхньої мови. Директор у жаху глянув на адміністраторку і витер хустинкою спітніле чоло. Як це ніхто? Ну, не вчили ми іноземних мов. А ви ж самі економите на персоналі, обурилася Ольга. Гості переглянулися у здивуванні, намагаючись зрозуміти, чому їх ніхто не зустрічає. Ірина спостерігала за всім, що відбувається, із кута зали, і раптом усвідомила, що це її шанс. Вона глибоко вдихнула і вийшла вперед. «Дозвольте мені», – упевнено сказала дівчина директорові. «Ти що, з глузду з'їхала? Геть звідси! Не сором нас ще більше!» – прошипіла Ольга, різко пхаючи дівчину у спину. Але Віктор Іванович, уже втрачаючи самовладання, махнув рукою. Ну, та нехай уже спробує, якщо лізе поперед батька в пекло, гірше не буде. Але якщо щось піде не так, я тобі не подарую, звузив очі директор. Сама винна будеш, коли вилетиш звідси, як корок. Та Іринка, незважаючи на погрози, впевнено підійшла до гостей і з легкою усмішкою заговорила з ними їхньою рідною мовою. У залі запала приголомшена тиша. А гості помітно розслабилися і стали радісно усміхатися, почувши знайомі слова. Ласкаво просимо. Мене звуть Ірина. Сьогодні я вас буду обслуговувати, промовила вона, вільно переходячи на іншу мову, коли один із гостей запитав про меню. Делегація була у захваті. Ірина легко переходила з мови на мову, вражаючи навіть самих іноземців. Працівники ресторану спостерігали за офіціанткою з відкритими ротами, не вірячи своїм очам й вухам. Вечеря пройшла чудово. Іноземні гості були задоволені, а ресторан уникнув провалу. Наприкінці вечора один із гостей, статний чоловік середнього віку з виразними розумними очима, покликав Іру до себе. «Скажіть, Ірино, ви справді офіціантка?» – запитав він із щирим інтересом. Вона зніяковіло посміхнулася. «Поки що так. А де ви вивчили стільки мов?»
Я завжди їх любила. У мене до них хист. Я жила з бабусею. Батьків у мене немає, дівчина важко зітхнула. Бабуся викладала дві іноземні мови в школі. Вона багато чому мене навчила. А потім я й сама дещо опанувала, вчилася в інтернеті. Мені було цікаво. Мріяла стати перекладачкою, але поки не склалося. Бабусі не стало, щойно я закінчила школу, тому навчатися далі я не змогла. Довелося йти працювати. Чоловік уважно подивився на неї, а тоді дістав із кишені візитівку. Мене звати Роберт. Я займаюся міжнародним бізнесом. Ми в даний момент залишилися без перекладача. А сам я іноземних мов не знаю, бо в мене, на жаль, такого хисту, як у вас, немає. Чоловік щиро і привітно усміхнувся. Тому саме зараз я шукаю хорошого перекладача і помічника у свою команду. Зарплатня чудова, умови теж. Подумайте, будь ласка. Іра ошелешено взяла візитівку. Дякую. Я обов'язково подумаю. Але ж в мене немає диплому. Він тепло усміхнувся і простягнув руку для прощання. Диплом – то не головне. Не думайте надто довго. Такі таланти не повинні пропадати. Коли гості пішли, на Іринку наринула хвиля запитань і підозр. А звідки це ти мови знаєш? Презирливо спитала Жанна. Чому раніше не сказала? Та авжеж, чекала вигідного моменту, щоб повипендрюватися, підхопила Ольга. Ти ба яка проноза. Я просто не думала, що це когось цікавить, спокійно відповіла дівчина. Ти спеціально хотіла нас осоромити, сердито кинула Жанна. То й придурювалася весь цей час. Але Іринці вже було байдуже. Вона обережно поклала візитівку до кишені і усміхнулася колегам так щиро і світло, що вони на мить розгубилися. Вранці Іра прийшла на роботу з дивним відчуттям легкості та впевненості. Увесь ресторан гудів від учорашніх подій. «Ірко, до мене в кабінет!» – дратівливо покликав дівчину Віктор Іванович. Вона зайшла, тримаючись рівно. «Що це за вистава учора була? Ти хотіла виставити нас ідіотами?»
Я хотіла допомогти, і мені це, здається, вдалося, тихо й спокійно відповіла Іринка. Якщо вважаєш себе такою розумною, можеш шукати іншу роботу, вибухнув він. Мені тут такі самовпевнені розумахи, як ти, не потрібні. Іра усміхнулася і простягнула йому аркуш паперу. Я вже знайшла іншу роботу. Це моя заява на звільнення. Директор ошелешено взяв заяву у руки. І куди це ти зібралася? Цікаво було б дізнатися, з підозрою звузив очі директор. Туди, де мене цінуватимуть, а не принижуватимуть, спокійно сказала дівчина. Через кілька днів Ірина вже була на новому робочому місці. Роберт зустрів її тепло, представив команді й провів офісом. Дівчина дуже скоро відчула себе на новій роботі потрібною, вільною та щасливою. Одного вечора, коли дівчина вже виходила додому, Роберт підійшов до неї з усмішкою. Знаєте, Іринко, ви не просто хороший перекладач. Ви особлива людина. Ви як ковток свіжого повітря. Іра щиро всміхнулася. Дякую, Роберте. Я вперше в житті відчуваю, що на своєму місці. Вона вийшла на вулицю, вдихнула прохолодне повітря на повні груди і відчула, як серце переповнює радість. Дівчина знала, що тепер усе буде інакше. Вона повірила в себе і нарешті могла усміхатися по-справжньому. Минуло два роки, і життя Ірини дійсно змінилося остаточно. І з колишньої скромної, затиснутої офіціантки вона перетворилася на впевнену в собі людину, шановану співробітницю компанії та незамінну помічницю Роберта, а ще молоду, привабливу жінку із бездоганним смаком та вишуканими манерами. Ірина подорожувала світом, брала участь у важливих переговорах і вже майже забула, яким важким був її попередній шлях. І ось одного дня, за дивним збігом обставин, Роберт призначив ділову вечерю з іноземними партнерами саме в ресторані «Решельє», де Іринка раніше працювала офіціанткою. Дівчина ледь помітно здригнулася, коли побачила адресу зустрічі, але потім злегка усміхнулася.
Цей вечір мав стати її маленькою перемогою. Ірина увійшла до знайомого залу у розкішній вечірній сукні, що м'яко підкреслювала бездоганні лінії її фігури, із тонкою ниткою перлин на шиї та елегантним клатчем в руках. На ногах дорогі витончені туфлі на високих підборах, що ледь чутно вистукували по паркету. За нею заходили впливові іноземні бізнесмени, обговорюючи між собою плани на майбутнє. Адміністраторка Ольга пізнала Іринку миттєво, вирячила очі і ледь не впустила меню. «Доброго вечора», – стримано усміхнулася Ірина. Ольга раптом розгубилася, ковтаючи слова. «О, Іринко, вибачте, Ірино, як по батькові не пам'ятаю. Ласкаво просимо. Це так несподівано. Ми, ми раді вас бачити». До столика підбігла Жанна з натягнутою усмішкою на обличчі. «Іринко, доброго вечора. Яка ви елегантна! Я така рада вас бачити!» Ірина стримано кивнула. «Дякую. Прошу меню для моїх гостей. Ми поспішаємо. У нас не дуже багато часу. У наших партнерів скоро літак». Жанна й Ольга буквально змагалися, хто з них швидше принесе меню і хто ширше всміхнеться Ірині і гостям. За кілька хвилин до столика поспіхом підійшов сам директор Віктор Іванович. Він помітно нервував, метушився і не знав, куди подіти руки. «Ірино, ласкаво просимо. Як приємно знову бачити вас у нас. Ви сьогодні виглядаєте просто неймовірно». Іра спокійно подивилася йому в очі. «Дякую, Вікторе Івановичу. Приємно бачити, що у вас усе, усе по-старому, як було». У його погляді промайнуло збентеження, а на обличчі проступив легкий рум'янець ніяковості. Увесь вечір колишні колеги буквально збивалися з ніг, намагаючись догодити Ірині та її партнерам. А Іра, зберігаючи ввічливу дистанцію, приймала їхню увагу, прекрасно усвідомлюючи всю іронію ситуації. Вона поводилася впевнено, спокійно, без найменшої нотки зарозумілості.
Але кожен у залі чудово бачив різницю між тією Ірою, що колись розкладала прибори під глузливі коментарі, і цією самодостатньою, успішною, незворушною молодою елегантною жінкою. Колеги переглядалися, шепотілися, заздрили і не наважувалися сказати ні слова. Коли вечір добіг кінця, Роберт галантно подав Ірині руку і тихо запитав: «Все пройшло так, як ти хотіла?» Вона спокійно всміхнулася. «Так, Роберте, сьогодні я остаточно закрила своє минуле і довела самій собі, чого варта». Покидаючи ресторан, Іринка ще раз озирнулася. На неї дивилися ті самі люди, які колись знущалися, принижували і сміялися за її спиною. Тепер же вони проводжали її поглядами, повними заздрості, здивування і пізнього каяття. Іринка вийшла на вулицю легкою ходою, піднявши голову. Тепер вона точно знала: жодні труднощі не здатні зламати людину, якщо вона вірить у себе і не боїться йти вперед.